Сьогодні в мене на огляді цікавий такий ніж, це репліка на C R K T двадцять шість вісімдесят, Schwarz Overland називається. Вони є ось в такому карбоновому виконанні руків'я, а також є в них і е, з джі десять мені потраплялося. Ось в мене зараз саме такий варіант. Давайте швиденько розкажу про його характеристики, з чого він складається, які матеріали, а також скільки він коштує. І так, дана моделька довжиною в нас вісімнадцять і вісім сантиметрів, клиночок в нас сім і сім до руків'я, робоча частина ріжуча вісім сантиметрів, по обуху даний ніж такий товстенький, три з половиною сантиметри. В складеному стані він складає одинадцять сантиметрів. Ось так от можна подивитись, він в руках, трішки виступає. Можна навіть сказати, що тут, ну, тут склобою нема, але така ручка цікава. Ну, я думаю, цей ніж не варто використовувати як склобій, тому що в нас руків'я, далі про нього поговоримо. На один лайнер в нас це йде саме карбон, не матеріал під карбон, а саме ось карбонова ставочка, дійсно карбонова. З цієї сторони маємо два шестиграннички, які кріпиться наша проставочка, а також осьовий гвинт. Виконано декоративне таке виконання помаранчевого кольору, алюміній анодований, з іншої сторони те ж саме. Перевертаємо на іншу сторону. Давайте я вам відкрию і покажу. Цей лайнер в нас повністю карбон, всередині немає стальної проставки. А ось це чотириста двадцята сталька, всередині зроблена виборка, щоб облегшити цей лайнер. І також е, лайнер і клиночок має покриття Black Wash, це у нас вороніння, і потім це все відгалтовано камінням. І чим подобається мені цей е, вид покриття, він такий прикольний матовий, ближче такий сіро-чорний, е, має невеликий блік, але ж все-таки мат, який не залишає ніяких плям від ваших відбитків пальців, тому що пальці постійно ми виділяємо жир на пальцях, кожну секунду практично. І е, ці відбитки на інших поверхнях відбив, ну, залишаються. Тут цього немає. Е, також на ось цьому лайнері маємо також трішки більше шестигранничків. Тут є ще на механізму замка теж лайнер, який... Це в нас запобіжник такий встановлений всередині. І також є кліпса. Кліпса дуже м'якенька, прикольна, відгибається, назад повертається, все з нею добре. Подивіться на якість виконання цієї репліки. Ну це просто Шик. Все в пазах, все на місці, все відгалтовано, ніяких, ніяких зауважень по виконанню даного ножа я взагалі не замітив. Так, і далі. Відкривається цей ніж з боночки. Боночка на дві сторони. Боночка дуже така туга, тому в мене були три ножі в наявності, і кожен ніж практично треба дві руки, щоб його відкрити. Ось цей мінус я замітив в цьому ножі, але на характеристики, на саме використання даного ножа це ніяк не впливає, але впливає ось на відкриття. Вам треба трішки докидувати і потім відкривати. Ось таким чином. Механізм фіксації — це в нас лайнер фіксує наш клиночок, підпирає, це фреймлок. І далі всередині у нас стоять дві капролонові проставочки. В принципі, всередині більше нічого нема. І ем, якщо це в нас капролонові проставочки, в принципі, якщо брати механізми на підшипниках, то тут і ламатись, в принципі, нічому. Тому цей ніж буде дуже надійний і прослугує, я думаю, вам все життя. Так, клиночок, марка сталі в нас використовується D два, заявляє виробник. По факту можу сказати від себе, тут буде або вісім хром тринадцять, або дев'ять хром вісімнадцять. І може якимось чудом тут теж з'явиться D два, але це все треба робити аналіз, якого в мене, ну і по даному ножу я робити просто не буду. Це, в цьому немає потреби, це не такі великі, за великі е, кошти ніж. Вага цього ножа дев'яносто шість грамів і коштує він десь в районі сімсот п'ятдесят гривень. Е, якщо буде цікаво, я посилання залишу на цей ніж, якщо він ще буде в наявності, тож кому сподобався, можете придбати. Не сказав, що є отвір під темляк, тож може продовжити ваше руків'я. Ось так виглядає він в руках. Зверху є ще насічка під великий палець. Ух, скільки я всього ще не сказав. Дуже гарно тримається. Ніяких люфтів в нього взагалі немає. Тому прекрасний варіант з карбоном, з алюмінієвою вставочкою і шикарно зроблений. За свої бабки, я думаю, це топчик.